В першу чергу, не всі знають в Україні, яка ситуація зараз з водою в Миколаєві. Про це зовсім не говорять по телевізору, і дехто навіть прозвітував, що всі проблеми з водою в Миколаєві вже вирішені. На сьогоднішній день, починаючи з 12 квітня 2022 року, місто Миколаїв централізовано не забезпечено питною водою. Тобто головний ресурс, сира вода з річки Дніпро, нам недоступна. Спочатку росіяни підірвали трубопровід, який постачав воду в місто Миколаїв. А це <clears throat> об'єм у біля 100-120 тисяч кубічних метрів на добу. Ми перекачували цими трубами до міста Миколаїв. А потім її очищали і, власне, качали в наші трубопроводи. Після того, як вони це зробили, фактично ми жили місяць взагалі без води в наших трубах. За цей час ми прийняли рішення і зробили всі технічні можливості для того, щоб закачувати воду з річки Південний Буг. Є одна проблема: вода в цій річці солона із близькості до Чорного моря, а сама річка зарегульована, там є зверху і Південноукраїнська АЕС, і ГЕС, ну і так далі. Тобто вона не є стрімкою, і вода з-під моря підпирає, тому річка є солоною. Власне, сьогодні ми воду міксуємо для того, щоб понизити кількість солей. А воду, яку ми сьогодні миколаївці п'ють, ми видобуваємо з-під землі. Тобто в місті Миколаєві біля 80 точок ми просвердлили свердловини і очищуємо, а якість погана, тому ми їх очищуємо осмотичними установками до рівня питної. Також ми встановлюємо осмотичні установки на цю воду, яка в нас в трубопроводі солону, і також її доводимо до рівня питної. Що стосується води, яка, власне, як же миколаївці жили місяць без води питної тоді, чому не померли всі? Бо всі знають, що людина не може жити довго без води. Ми прийняли рішення і, аналізуючи, де в нас є питна вода, проаналізували, що є кількість свердловин, які є на підприємстві МГЗ, прийшли туди. Насправді підприємство використовувало їх як запасний варіант для використання, а Миколаївводоканал закачував дніпровську воду, очищену їм на підприємство. Тому ми використали трубопровід, яким закачували воду на МГЗ, з МГЗ до водоканалу. Власне, сьогодні ми закачуємо, не ми, а МГЗ за свої власні кошти видобуває цю воду, закачує її в цей трубопровід, і ми його отримуємо на резервуарі чистої води в водоканалі. Далі ця вода розвозиться машинами по місту, місця, де містяни можуть отримати безкоштовно. Також цією водою користуються декілька підприємств, я не буду їх називати, для того, щоб виготовляти продукти харчування в місті Миколаєві. Тобто сьогодні ця вода цього підприємства Миколаєву дається безкоштовно. Сьогодні ця вода в Миколаєві розподіляється для того, щоб це не є 20% чи від всієї води, яку Миколаїв отримував чи зараз використовує. Знову ж таки, нагадаю, ця цифра складає біля 100 тисяч кубічних метрів. А якщо ми кажемо про кількість води, яка добуває МГЗ, це біля 1000 кубічних метрів на добу. Це якраз стосується питної води, якої ми роздаємо миколаївцям. І це дуже сильно, серйозно вдарить по нам, по місту Миколаєву, яке і так багато страждальне, тому нам, як то кажуть, ми не знаємо вже, ПДФО в нас забрали, що складало 46% загального бюджету міста Миколаєва. Сьогодні в нас дефіцит по прийнятому бюджету Верховної Ради 1,7 мільярдів гривень. Воду нам перекривають. Я не знаю, тобто, що це, як це назвати, що це за ставлення до міста Миколаєва, яке отримало офіційно статус міста-героя і зупинило російських окупантів на півдні України. Ну, тому ось така інформація.
Пане Олександре, я особисто ми вболівали за спротив, який чинив Миколаїв в перші тижні, місяці агресії. Зараз вболіваємо за те, щоб у вас і всій країні, наскільки це можливо, було все добре. Але скажіть, будь ласка, чи комунікували ви з обласною військовою адміністрацією, з Держгеонадрами з питання відновлення, не зупинки, перепрошую, не зупинки спецдозволу на видобування води?
Ми не комунікували з ними. Ну, власне, це ж робилось в односторонньому порядку, нас поставили перед фактом, фактично ми знали про це з новин. Ну, я думаю, що ми зараз будемо деякі дії проводити. Знаєте, дуже часто у нас приймаються такі серйозні рішення крупними мазками, як то кажуть, а диявол криється якраз в деталях. Це стосується всього, що у нас сьогодні робиться в державі, так, знаєте, а маленьких ми і не побачили, як то кажуть. Тому ми пропонуємо найближчим часом це публічно, ну, зараз, я сподіваюся, ця інформація дійшла там і до обласної військової адміністрації. Нас попросили поки що не, як то кажуть, буксувати, але, ну, якщо найближчим часом нічого не зміниться, то будемо виходити вже якось у публічну площину і не давати можливості блокувати. На сьогодні в мене особисто головне сьогодні це інтереси містян. Знову ж таки кажу, майже 2 роки місто без питної води і, як то кажуть, всі спокійні.
Ну, от я станом на зараз, дивіться, станом на зараз.